Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео розкажу вам трохи про те, як зекономити наші кошти і наш час. Поїхали! До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал «На Капоті». Раджу підписатись. Парктроніки, заглушки від аербеків, зеркало заднього виду, різна мілочуха, все, що стосовно пластика. Розуміємо, якщо у нас цілий бампер, звичайно, ми беремо звичайний літровий там пластик праймер, наносимо його, миємо пістолет, час, час, час і так далі. Що в нашій ситуації, коли у нас є якісь невеличкі деталі, коли у нас є такі невеличкі протери, що треба робити? Треба взяти балончик, да? І балончиком нанести. Що нам це дозволяє? Нам це дозволяє, звичайно, економити час, економити розчинник, повітря і так далі. Тобто є два шляхи. Беремо літрову тару, наливаємо в пістолет, настраюємо пістолет, наносимо, миємо пістолет, це все час, час, час і кошти і так далі. Якщо у нас якісь невеличкі деталі, якісь протіри, звичайно, ми це ґрунтувати не можемо. Що треба зробити? Нанести пластик праймер. Звичайно, зараз я нанесу. Перед тим, як наносити пластик праймер на деталі, звичайно, її треба очистити. Що для того, щоб очистити пластикову деталь, треба? Нагадую, є знежирювач водно-спиртовий, зараз його буду використовувати. Водно-спиртовий знежирювач нанесли. У нас деталь вже була чиста, але зараз ми повинні пересвідчитись для того, щоб ми знали, що у нас все ідеально. І водно-спиртове знежирювач дозволяє зняти статику. Тобто це така досить універсальна річ. Витираємо, балончик зараз впаде. До речі, впаде, розмішається. Перед тим, як використовувати балончик, необхідно його 2 хвилини перемішувати. Можна це робити чи можна не робити? Написано по ТДС, що це робити треба, але там, ну, це така рідина, яка там нема сухого залишку. Вірніше, він є, але якщо ми нанесемо його 2 шари, це буде 5-7 мікронів. Тобто можна вважати, що майже нема. Суху серветку. Це водноспиртовий знежирювач від компанії RM, а саме PK2A15, і він знімає статику. Все витираємо, щоб у нас було сухо. Поки знежирювач на деталі, нічого наносити на нього не можна. Тільки на суху деталь. Нанесли, протерли, пересвідчили, що у нас все сухе, і тільки після цього можемо наносити. 2 хвилини перемішувати. Що там перемішувати, я не знаю. Просто клей, по суті. Ще така підсказка. Якщо у вас є якісь місця, де ви не можете підлізти за рахунок того, що складна поверхня, де ви не можете промотувати, ви можете нанести пластик праймер, і він підвищить вашу адгезію до деталі. Що наша деталь? Ще трошки треба почекати, підсихає.
Нагадую, серія Advanced. Це означає, що вона максимально продуктивна, максимально ефективна. Тобто серія чудова. Запитайте, чому дорого коштує. Може дорого, може не дорого, ціну не знаю, але я знаю, що те, що максимально ефективно, воно повинно коштувати трошки грошей. І, як я казав, воно допомагає нам економити час, наші кошти і гроші. І досить якісно працює. Далі, як ми наносимо? Наносимо в один-два шари. Я думаю, що тут одного достатньо буде. Тобто ми проходимо по ребрам, відстань 15-20 см, рівним факелом і так далі. Перевірили. Все чудово. Цього достатньо. Почекати, зараз залишається нам тільки почекати хвилин 5-7, ми побачимо, коли воно стане повністю матове, можемо наносити вже ґрунт. Все просто. До речі, що хотів би додати. 2A20 пластик праймер від RM, він повністю прозорий. Тобто, якщо ви плануєте, наприклад, полачити з ваші фари, які пластикові зараз зазвичай, то ви можете його використовувати. Тобто, якісь протитуманки фари, якщо ви хочете підлачити, не забувайте, що для того, щоб у вас була гарна адгезія, треба наносити спочатку пластик праймер, а потім наносити вже лак. Тому використовуйте. Поки підсихає пластик праймер, хотів би нагадати, що у нас є Telegram канал «На капоті». Підписуйтесь на цей канал, там дуже багато цікавих моментів. Ми розглядаємо ситуації, які у нас є на малярці, якісь косячки, розбираємо, що як краще з цього вийти. Тому не забувайте підписуватись на цей Telegram канал. Ну а до цього відео не забувайте ставити лайки, писати ваші коментарі, писати запитання, на які я обов'язково відповім. Напишіть, яким, до речі, напишіть, яким ви пользуєтесь пластик праймером, яким ви користуєтесь пластик праймером. До скорих зустрічей. Пока! Знову ці гризяки від бамперів.